З метою збереження автомобільних доріг на період аномальних підвищень температури повітря з 1 липня 2024 року тимчасово вводиться сезонне обмеження руху для великовагового транспорту. Вантажівкам заборонено рухатися при температурних показниках повітря більше ніж плюс 28 градусів за Цельсієм з 10 до 20 години. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тони і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки. На автомобільних дорогах загального користування державного значення встановлено відповідні заборонні дорожні знаки та інформаційні щити. Обмеження не застосовуються для транспортних засобів, які використовуються для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, та транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, водіїв, які перевозять пасажирів, які заздалегідь зареєструвались в застосунку «Є черга». Умови та режим тимчасових обмежень будуть переглядатися в залежності від прогнозованої та фактичної температури повітря. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.